Чекай перегортати, оскільки у цьому відео я розповім тобі про російську пропаганду у Польщі. Ще до початку повномасштабного вторгнення Р Ф намагалася розсварити українців та поляків через проблеми спільного історичного минулого. А з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ця пропагандистська кампанія тільки посилилась. Міністр-координатор польських спецслужб Станіслав Жарин назвав основні наративи, які просувала Р Ф у квітні. Звинувачення Польщі в розпалюванні війни та агресії, поширення інсинуацій про небезпеку прийому біженців з України в Польщі, знецінення потенціалу війська польського та здатності обороняти Польщу, розпалювання ворожнечі між Польщею та Україною, а також між Польщею та Штатами, представлення Польщі як васала С Ш А. Ці наративи актуальні і сьогодні, і їхня мета очевидна – припинити підтримку України Заходом. Жарин також зазначив, що основна дезінформаційна кампанія Р Ф стосується розбіжностей між українцями та поляками. Росіяни намагаються переконати поляків, що приймати біженців з України надзвичайно дорого для нашої країни. І водночас це спричиняє багато проблем, що робить цю операцію вкрай безглуздою, а також небезпечною, тому що ми не знаємо, кого приймаємо під свій дах або хто буде жити в безпосередній близькості. Очевидно, що польсько-українське зближення зачіпає російські інтереси, і тому вони намагаються розділити обидва народи. Російська пропаганда також пояснювала проблеми з продовольством у Польщі, а саме підвищення цін на цукор, прибуттям до країни великої кількості українських біженців. Нібито це пов'язано з високим попитом на цей продукт. А про решту безглуздих наративів слухайте у наступному відео.